Е, Військовослужбовці, які повернулися з полону, перебувають в стані аліментарної або харчової недостатності, тобто вони мають певні фізичні проблеми, да, але також мають і певні психологічні проблеми після пережитого травматичного стресу. Зазвичай це високий рівень тривоги, м, певні е, такі, знаєте, депресивні симптоми, тобто втома, знижений настрій. Найбільше застереження, яке я можу дати, це е, не повертати людину в стан її пережитого оцього б- високого стресу, тобто не задавати питань, а як там було, а що ти бачив, а що ти пережив. Крім того, що потрібно просто нормально з людиною спілкуватися, не акцентувати увагу на її пережитому досвіді, взагалі не втручатися в зону її комфорту, тобто без е, дозволу там не чіпати її, не чіпати її особисті речі, тому що в- коли військовослужбовець перебуває в полоні, у нього як такої зони власного комфорту немає. Дуже часто військовослужбовці, які повертаються з полону, у них є складний стан, коли вони не бачать е, якогось майбутнього у себе, вони не розуміють, що їм робити далі. І тому тут е, просто задача людей, які знаходяться поруч з цими військовослужбовцями, звертати увагу на те, які можливості є у цих військовослужбовців. Дуже важливо просто в цьому їх підтримати, зробити е, просто нормальне просте спілкування, без якихось там надмірних спів- співпереживань чи щось таке. Просто звичайні людські речі. Нічого такого. Е, Дуже важливо дотримуватися обіцянок, да? Тобто для того, щоб людина зрозуміла, що вона знаходиться е, в такій підтримуючому для себе середовищі, якщо вже є якась певна домовленість про щось, наприклад, про зустрічі, е, що-небудь таке, дуже важливо дотримуватися все ж таки цього, щоб не, не підтримувати цей стан розчарування в власному житті. Якщо військовослужбовець розкривається вам, то е, дуже важливо е, все ж таки говорити, е, не, не говорити йому, що там нічого страшного з тобою не відбувалося, все буде добре і так далі. Люди, які перебували довгий час в полоні, він же супроводжується з- зам- замкненим простором, і після цього дуже страшно комунікувати, просто бути серед незнайомих людей, тому що вони сприймаються як загрозливі. Якщо ви не практикуючий психолог, якщо ви не працівник психічного здоров'я, просто показувати своє позитивне ставлення до цієї людини, бути з нею чесним, відвертим, показувати своє залучення і зацікавленість в її житті. Це нормальні, звичайні люди, які пережили складні умови, змогли їх, змогли з них вийти і зараз поступово реінтегруються в наше суспільство.